Пожежна техніка від партнерів Чернігівського району округу Загеберг з Німеччини поповнить автопарк рятувальних підрозділів. Одна з машин поїде у Добрянську громаду. Там вже раніше отримували авто для рятувальників. Цього разу цей мікроавтобус буде багатофункціональним.
Ця машина також є дуже актуальною, дуже потрібною для нашої громади, оскільки ми маємо тільки легковий автомобіль, який використовуємо для всіх абсолютно потреб, тобто і для критичних ситуацій, для відвідування сімей, для забезпечення різного підвезення різних товарів, які є необхідними для функціонування громади. Тим більше, що у нас в структурі є працівники, які часто виїжджають по своїм потребам території громади, і ми просто були часто змушені підлаштовуватись один під одного, використовуючи єдиний службовий автомобіль. Тому він точно буде як універсальний засіб транспортний використовуватись для нашої громади.
Техніка з Німеччини вже була в експлуатації, але рятувальники оцінюють її технічний стан як добрий. Кажуть, ще служитиме довго. Досвід роботи з такими машинами є.
Буду залучатись у Чернігівському районі для ліквідації пожеж, надзвичайних ситуацій, рятування людей. Наприклад, на базі «Мерседеса» отримали автомобіль пункту управління. Він безпосередньо буде використовуватися нашими мобільно-оперативними групами, які безпосередньо залучаються на великі надзвичайні події, до яких ми долучаємося для їх ліквідації. Також, також є автомобілі легкові, вантажні, це все по, в плані залучення, вони будуть включені до плану залучення для ліквідації надзвичайних ситуацій.
Допомога німецьких друзів актуальна, адже ворог завдає ударів на Чернігівщині і по підрозділах Де Ес Ен Ес, завдаючи поранень рятувальникам і пошкоджуючи техніку.
Сьогодні наші рятівники знаходяться на передньому краї, перші приходять на всі надзвичайні ситуації. Майже всі надзвичайні ситуації в області, вони викликані діями російських терористів. Це обстріли, наслідки обстрілів, їх ліквідація. І першими там з'являються рятівники. Останнім часом також ми фіксуємо атаки ворога і на наші рятувальні загони. Тому пожежна техніка, яка надходить, вона активно використовується. І головне, щоб її використання зберігало життя і здоров'я наших рятівників.
Чернігівський район поки єдиний в області, який має партнерів за кордоном.
За цей час ми отримали одинадцять автомобілів, отримали різного роду допомогу для центральної районної лікарні. Це і медичне обладнання, і генератори більш ніж на три з половиною мільйони гривень. Вже другий рік поспіль діти з Чернігівського району відвідують наших партнерів. Це були діти із Куликівської громади в цьому році, в минулому році з Гончарівської громади.
Крім спецтехніки, німецькі друзі надіслали польову кухню для забезпечення харчування понад ста рятувальників.